Розрита могила. Автор Тарас Григорович Шевченко. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок, непевно, звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, діток своїх доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала й я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучись співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби ж я була знала, у колисці б дорушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та латану сорочку з матері знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.